А що у нас сьогодні на десерт?
А на десерт у нас сьогодні тістечка корзинки. Коли я важив сто вісімдесят кілограм, це була моя слабкість. Тому я і почав готувати на схудненні цей більш лайтовий варіант. Зараз я його приготую. сто грамів плющеної вівсянки, два жовтки, дві столові ложки натурального йогурту, пакетик ванільного цукру, дрібка солі і все це блендером перебиваємо ось в таке тісто. Змащуємо руки олією і форму для запікання також. Викладаємо тарталетки, відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів на вісім-десять хвилин. сто двадцять грамів кисломолочного сиру, два білки, підсолоджувач за смаком, дрібка солі і все перебиваю в крем. Дістаю тарталетки, наповнюю начинкою і відправляю в духовку. двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Подивіться, як вони чудово виходять і які вони гарні. Зверху трошки йогурту, щоб тримались фрукти. У нас сьогодні полуниця і лохина. Можна додати м'яти або чебрецю, трошки горішків, все на ваш смак. Наші чудові корзинки готові. Смачно?
Дуже.
Реально?
Угу. Це як запіканка в, з вівсяним печивом.
Угу.